Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую до себе в гості. Сьогодні у нас понеділок, перше серпня, і сьогодні я радо запрошую вас усіх у наші осінні старти, які називаються «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Хештег, по якому ви можете побачити роботи усіх учасників, я обов'язково залишу знизу в інфобоксі і закликаю вас обов'язково ним скористатися і подивитися, з чим же ж стартують дівчатка, що вони розпочинають. Хоч зараз на дворі ще ніби літо, серпень місяць, але ми всі прекрасно знаємо, дівчатка, що серпень – це такий обманливий місяць. Це уже не літо і ще не осінь. А холоди і зима, як завжди, підкрадаються непомітно. Тому такі вже легкі осінні шапочки, легкі осінні джемперочки, я вважаю, що починати треба ще в серпні. А деякі процеси, які в кого великі, наприклад, великі кардигани чи ще щось, то і, <laughs> або теплі джемпера, хто довго в'яже, також, я думаю, вартує починати ще у е, серпні. З чим же ж я буду стартувати сьогодні? Якщо ви дивитеся це відео, це означає, що уже п'яте число, і я мала можливість цілий тиждень стартанути і в'язати свій старт. Так, у нас тепер не тиждень стартів, у нас тепер місяць стартів, тобто кожен понеділок ми розпочинаємо свій старт, а в п'ятницю ми викладаємо відео з підсумками, з результатами наших стартів. І так щотижня п'ять тижнів. Сьогодні я хочу представити вам ось таку цікаву пряжу, яку я купила, бачите, навіть ціна. Ціна, дівчатка, стара ще до війни. І ціна була це в офлайн-магазині, це у моєму місті, в місті Каневі, я купувала в магазині цю пряжу Картопу Baby Pastel, сто грам, сто дев'яносто метрів. Подивіться, яка вона цікава. Я вам зараз покажу, Ось тут показано, як має лягати ця ниточка. Маю надію, що буде не менш цікаво. Так, це вісімдесят відсотків акрил, двадцять відсотків поліамід. І колір у мене ось такий, Д тридцять два нуль дев'ять. Це турецька пряжа фірми Картопу. І навіщо я її взагалі купила? Я її купувала, по-перше, вона мені дуже сильно сподобалася саме колір. А по-друге, коли я її побачила, я зрозуміла, що це буде шикарний дитячий комбінезон. У мене є в наявності чотири моточки. Тобто їх було в наявності чотири моточки, я їх і забрала. Це шикарний дитячий комбінезончик. І так як у мене, <laughs> як то кажуть, в оточенні, наявність малечі поступово збільшується і планується збільшувати. У нас в родині народився маленький хлопчик, це племінник мого чоловіка, двоюрідний братик моєї Арінки. І я йому планую в'язати на осінь комбінезончик. Пряжу вже замовила, вона мені вже дійшла додому, місто Канів, зараз я у мами знаходжуся. Але так як я хочу зробити там все ідеально, мені би хотілося зв'язати один, так сказати, пробний. Можливо, я його також комусь подарую, так як незабаром, ем, ну як незабаром, в листопаді місяці має народжувати моя подруга, і в неї буде дівчинка, то чому б ні. Одним словом, у мене буде дитячий комбінезончик, буду його в'язати зверху вниз. Це класичний комбінезон платочною в'язкою. А як платочна? Ой, не знаю, як по-українськи. Одним словом, це усім відома моделька комбінезонів медведиків, де спереду йде дві коси, на капюшончику є вушка в медведика і тому інше. Я тут знайшла майстер-клас, подивилася, мені там все зрозуміло, все дуже добре. І мені більше подобається в'язання дитячих виробів зверху вниз, тому я буду в'язати його від капюшончика донизу, так як можу коригувати собі довжину рукавчика, довжину ніжок. І я його буду в'язати десь на три шість, напевно. Ну, одним словом, я ще не знаю, я розрахуночків ще не робила. Сьогодні понеділок, ранній ранок. Я зараз біжу до стоматолога і прийду від стоматолога. Якщо буду нормально себе почувати, тоді зроблю розрахуночки. Ні, то буду ввечері робити. До п'ятниці є ще час пов'язати, тому якось так.
Отже, старт, оголошую старт, дитячий комбінезончик і поїхали. Я буду по можливості підключатися до вас і розказувати, як просувається цей мій старт. А ви не виключайтеся і бажаю вам приємного перегляду. Дівчатка, моє проміжне підключення. Сьогодні у нас вже середа, і я хочу поділитися з вами своїми здобутками в цих стартах і поділитися з вами своїми думками. Значить, у мене вже відв'язаний капюшончик, дівчатка, в кадр все не вміститься, буду показувати ось так. Відв'язаний капюшончик і відв'язана частинка тіла комбінезончика. В роботі у мене вже другий моточок. І що я вам хочу сказати? Я така ділова. Подумала, що там в'язати той комбінезончик. Я сяду за понеділок і за вівторок і його зв'яжу. І, дівчатка, яке було моє, ну, чесно, <laughs> сильне здивування, що за понеділок я відв'язала лише капюшончик. А за вівторок я відв'язала е, ось тільце. Це з урахуванням того, що в понеділок я, крім оцього капюшончика, пров'язала лише щось десять чи п'ятнадцять рядочків шкарпеточки. А в вівторок, а вівторок я ще трішечки ем, мандрувала в мандрах. Там щось е, півтори годинки чи що я ще помандрувала. Але все одно <laughs> шпиці чотири і п'ять, але не йде робота так швидко, як би я того хотіла. І навіть і не знаю, до п'ятниці, напевно, я не встигну завершити цей комбінезончик, а може і встигну. Одним словом, не знаю. Єдине хочу сказати, дівчатка, мені дуже подобається те, що виходить. Дійсно красиво пряжа лягає в полотно, дуже красиво. І такий, знаєте, розхід доволі демократичний, чотири моточки. Я думаю, що мені цілком вистачить і три. Можна буде зв'язати шапочку. От, наприклад, на капюшон пішло менше одного моточка. Можна зв'язати ще шапочку і пінеточки, якщо залишиться пряжа. Ну, я думаю, що має залишитися, що три моточки десь плюс-мінус піде. От, і зробити такий чудовий-чудовий комплектик. Так, ну що ж, давайте я вам покажу ближче полотно, як лягає.
Мені подобається все, що я <laughs> можу сказати. Єдине, що неочікувано, об'єм роботи збільшився в рази. Чогось я не розрахувала цього. Подумала, ну та маленька дитина, скільки там його в'язати. Угу. Не так то сталося, як гадалося. Ну, але ж, що маємо, те маємо. Тому будемо продовжувати в'язати і будемо дивитися, що в нас вийде в результаті. Отже, в п'ятницю я вже підключуся до вас і покажу свій результат повноцінний за весь тиждень стартів. До зустрічі, любі мої! Усім привіт, любі дівчатка і хлоп'ятка! Сьогодні у нас вже п'ятниця, вже половина п'ятої вечора, вже давним-давно пора виставляти це відео, знімати свої підсумки, але, на жаль, ми часом не можемо зробити того, що запланували в силу певних життєвих обставин. І як би я не хотіла дов'язати цей комбінезончик, ні сьогодні, ні вчора я навіть не брала спиці в руки, тобто не в'язала абсолютно нічого. У мене захворіла донечка і, на жаль, було не до в'язання, по-перше, по-друге, ми не можемо ніяк визначити, що з нею. Тому показую вам результати такі, які є на даному етапі. В останньому підключенні я вам показувала, у мене вже було вив'язано частина тіла, значить тіло комбінезончика, дівчатка, дов'язано повністю. Я вже тут ось розділила на дві штанинки. Ось з'єднала, ну не з'єднала, а виділила петлі на ластовицю. І тепер мені потрібно зв'язати шістнадцять сантиметрів ніжок. От, в'яжу я способом Magic Loop від одного моточка. У мене, дівчата, в роботі зараз третій моточок. Тобто я знаю точно, що мені вже вистачить і залишиться ниточка на шапочку і на пінеточки. От. Ну, ось такий у мене старт, на жаль, який не став готовою роботою, хоча, якщо чесно, я планувала його завершити. Я думала, що якщо зорі складуться, все чудово, я завершу. Але так як два дні були повністю нев'язальними, то що маємо, та маємо. Нічого, завершимо. Цей комбінезончик неспішно, я не в'яжу конкретній дитині його, тому я думаю, що рано чи пізно він все одно завершиться. Ось, таким чином Ось такий в мене перший осінній старт і ось такий в мене результат. Нагадую, що за хештегом, який я зараз ось тут пропишу на екрані і залишу його в інфобоксі, ви можете пройти і подивитися перший старт усіх наших дівчаток. Я запрошую вас до перегляду, обіцяю, що буде дуже-дуже багато чого цікавого. І сама обов'язково, як тільки з'явиться вільна хвилиночка, буду дивитися. Е, можливо, я цей комбінезончик заберу з собою у свій проект «Вернісаж осінніх барв». Він розпочинається з понеділка і буду там його дов'язувати. Так, бажаю усім, саме головне, залишайтеся здоровими ви і ваші рідні, не хворійте ніколи. Люблю вас усіх, обнімаю, щиро дякую, дівчатка, і всі, хто мені писали теплі слова підтримки, побажання здоров'я моїй донечці в чатах, в соцмережах, в чатах. Щиро-щиро вам дякую, <laughs> я це ціную, мені було так приємно, що ви мене підтримуєте. Я маю надію, що хвороба відпустить і в нас все повернеться а, до нормального, здорового життя. Отже, здоров'я вам, мирного неба, щоб не було тривог, поскорішої перемоги і все буде Україна. Люблю вас, любі мої, і до зустрічі на моєму каналі. Пока-пока!